Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо пробувати тягнути камня вгору. Це буде наша, можна сказати, сізіфова праця. Я тут пробую клікати, але ні, камінь посунувся назад на мене і все, можна сказати, що я тупо програв. Зараз у мене є 521 сила, і мені треба пробувати прокачуватись далі. 17 кубків є, тому давайте бистренько брати просто пета, хоча б якогось, щоб завдяки ньому можна було більше і більше фармити. Тому що я хочу бути максимально сильним, скільки тут можна петів брати з собою? Три штуки, значить, я можу відкривати навіть ще одного дуже легко. Бем, і випав якраз кролик, nice! Значить, пети, Equip Best. І зараз я фармлю уже по 10, прикинь. Непогано, непогано. Але мені цього все рівно буде недостатньо, щоб спробувати дотягнути його до верху. Диви, воно, чувак тяне, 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 тяне. І він такий худощавий. Я, правда, трішечки замінив собі скіна, але <laughs> завдяки тому, що я мега худий, мені це ніяк абсолютно не допомагає. Так, тут є Dumbbell Shop якийсь, і я, по ідеї, щось можу купити, да? Опа. Коли маєш 300 сили, можна прокачуватись. Nice, у мене тепер друга гантелька, яка дає більше, я прокачуюсь більше. Ще у мене якийсь такий бонус. Плюс 500 сили, хорошо. А давай спробуємо кудись його дотягнути. Let's go. Погнали, погнали, погнали. Я клікаю по максимуму, просто щоб було більше швидкості. Але ні чорта, ні чорта мені це не допомагає. Надо більше мати сили. По-другому просто ніяк. Тут є якісь ребітки, що вони дають плюс 10% до сили. Ну, це дуже мало. І коштує це діло 20 вінів. Угу. Ну, ти знаєш, поки в мене так мало, в принципі, мало сили, то чому би і не спробувати зробити ребітка? В принципі, це зробити супер легко. 20 сили все на все набрати. І, кстати, ось моя сила кінчається. І я, виходить, докачуюсь до кінця. Угу. Значить, давай зробимо ребітка. Сили в мене знову опять 500. Ну, зато у мене гантелька моя хоча б залишилась. І то вже хорошо. Так, наступне яйце коштує 50, непогано. Так, ця штука в мене одягнута. Тут 99 робоксів плюс 50. Доволі серйозна гантеля, сказав би я. За 100 робоксів у нас є. Але нам треба пробувати прокачуватись далі. У мене є колесо фортуни, давай його відразу покрутимо. Можливо, мені щось толкове дадуть. Я був би дуже радий, аби дали щось прям хороше-хороше. Так, 10% зілля якесь дали. Давай крутим далі. Надо прям хорошо покрутити, щоб хороше щось випало. Так, угу. X5 на кубки. Ну, кубків в мене і так ні чорта не було, тому що ж поробиш. <laughs> Так, а перше, що мені дало якесь зілля. Де воно? Ось поушени. У мене є ось таке зілля. Шанс виловити пета на 30 хвилин. Крутіший шанс на пета. Ну, в принципі, непогано. Можна було би взяти його, і я обов'язково візьму, як тільки буду відкривати. От, але поки що мені треба ще більше сили. Так, що в мене є в гіфті? Плюс 5 кубків, непогано. Уже хорошо. Можна пробувати дофармити ще 30 кубків для того, щоб відкрити нове яйце. Проте, хотілося б спочатку дофармити силу, а потім уже яйце. Так, що в нас тут ще є? Є якісь реліквії, яких у мене абсолютно немає. Ну, в принципі, звідки б вони взялися? Мені треба дотягнути спочатку до верху все. Для цього треба велика сила. Тут у чуваків є прям. А, вони в інших містах. Диви, 600 мільйонів, 20 мільйонів. Ох ти йо! Тут, коротше, ще є інші міста. Коли ми проходимо і ми тянемо далі. Походу, ще вище, да?
Да, до Олімпа, ще кудись потім. Ну, коротше, це треба бути дуже і дуже жорстко прокачаним. А нам поки що що треба зробити? По суті, є якісь квести, але вони не відкриваються, так. Я отримав спін, кстати, можемо покрутити. Можливо, щось толкове мені все-таки випаде. Надо все крутити, всі бонуси просто збирати. І мені випадає ангел з 20% шансом. І що ти можеш? 7,2, непогано, ми його по-любому обираємо. По 35 ми тепер фармимо, уже непогано. Потрішечки, потрішечки. Так, собаку ми можемо попробувати скрафтити на золоту собаку. Давай попробуємо. Можливо, мені пощастить. Але ні, мені ні чорта не пощастило, і у мене тепер нема тої собаки. Ну нічого страшного, вона, в принципі, мені була безтолкова. Ще у нас тут з'явився бонус, плюс 1000 сили. Nice. Тут ми вже можемо взяти собі нову гантелю. Супер. Я фармлю по 60 тепер, мені це подобається, і можна буде спробувати навіть потягнути. Можливо, навіть нормально протягну. А ну, сила закінчується максимально. Але кубасів дало прям хорошо. Прям хорошо дало кубки. У мене вже є майже 50, і я зможу скоро відкрити нове яйце. Але я хочу трішечки докачатися, щоб отримати вже не стільки, скільки я отримав, а отримати відразу більше набагато. Тому трішечки прокачались і можна пробувати знову крутити. Давай. Сила закінчується, але ми просто тянем, потянем. Просто максимально стараюсь, максимально клікаю, і 27% я проклікав. 77 кубасів у мене є. Давай попробуємо випити зілля, яке нам дали, potion. Можливо, воно має якийсь сенс. Бем, випив, воно, кстати, не дешеве, воно нормальне. Давай тепер крутити. Бемц, зелений випав. Якийсь розовий, да? 31% шансу на нього був. Ну, я б не сказав, що він супер класний, але ми його одягаємо обов'язково, щоб фармити ще більше. Тепер ми фармимо по 71. Ну, не багато, не мало, але нормально. Так, Daily Reward у нас є якийсь, давай отримаємо. Плюс 5 вінів і 2 Shiny Potion. А, ось що для цього воно надо, да? Shiny плюс 50%. А ну давай спробуємо. Так воно ні чорта мені не допомогло! Воно не працює! <laughs> Хоч я й випив, воно не працює. Блін, цікаво, скільки треба сили, щоб прям допройти його? Якщо я проходжу 20% на 6-5 тисячах. О, Фредбер пішов! То я тоді, виходить, зможу допроходити до Кудова. Чорт його пойми, у Фредбера 11 тисяч і він допройшов майже до половини. Диви, до половини точно дійшов, да? Да, до половини. Це значить, треба в районі 20 тисяч, щоб допройти до кінця. Може 25 навіть, не знаю. Щас ми дофармимо до 10 тисяч, щоб взяти нову гантельку і спробувати нормально тащити. Якраз у нього є ця гантеля, скоріш за все, за 10 штук. Так, а ми ще дракона отримали. Беремо його обов'язково і одягаємо. Плюс 7,2. Непогано, вообще хорошо насправді. Значить, оце яйце вже можна не крутити. Хіба що оце тільки можна буде крутити. Devil за 250 кубасів. Так, а ми нормально фармимо по 98, я хочу сказати. Це супер класно. Є телепорти. Christmas. Угу. Надо спочатку пройти те, що я проходжу. Окей, ще є сезони. У мене X2 win boost. Забрати його. І потихеньку можна буде проходити. X2 віни це теж дуже класно. Можна буде їх нафармити, щоб відкрити це яйце. Але поки що воно мені не сильно треба, Не сильно мені ті війни потрібні. Головне те, що я можу взяти ось цю епічну гантелю. По 150 фармлю. Оце я розумію. Поки що йти нема сенсу. У Фредбера 18 тисяч. Зараз подивимося, наскільки він далеко дойде. Скоріше за все, він може нормально пройти. На 18 штук, я думаю, він ой-ой-ой дойде. Зараз будемо дивитись. 18 штук, а він уже далі не шурує. Диви, йому ще надо і надо, бачиш? Йому ще тисяч з 5 треба. Кстати, було 18 у нього, в мене вже 15 майже. Нормально я фармлю, хочу сказати. Можна навіть рулетку покрутити. Можливо, щось толкове випаде. Можливо, ще один ангел. Да! Ти прикинь, як мені пощастило. Одягаємо його обов'язково. І по 190 фармлю. Так почекай, я його ще й обжену скоро. У нього 18 тисяч, він носа ходить, щоб кубки збирати. А я то качаюсь в той час. А я то просто качаюсь, і я його вже навіть догнав. Тільки диви, він взагалі не худий тут. Він тут нормальний, а я худощавий геть. Хоча потихеньку я і прокачуюсь. Хоча я навіть уже й перегнав його, диви. У мене 20 тисяч. Але, скоріш за все, допройти я ще не зможу. Хоча ми можемо спробувати. Тому погнали. Максимально тикаю, щоб швидше тягнути. Давай, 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 давай. Давай, нам треба дойти до кінця. Сили в мене ще дуже багато. Пробуємо. Чувак ось тяне за мною, в нього 25 мільйонів, ти гониш? Ай, мені не хватає. Мені не хватає, в кінці прям дуже багато надо. Коротше, можливо, навіть і 25 тисяч не вистачить, як я думав, бо далі треба якось більше. Ось поки я походив, Фредбер мене вже і догнав. І навіть перегнав. Так що смішки смішками, а треба бути максимально обережним. Ще плюс 3 тисячі, хорошо, зверху. Якраз буде 30 тисяч, я візьму нову гантелю. І все в мене, по ідеї, має бути максимально хорошо. Так що по сезонам? По сезонам ні чорта я не пройшов. І зірки навіть не заробив. Не знаю, як вони там точно заробляються, але нам треба шурувати до 30 тисяч. По 191 ми зараз фармимо. Я думаю, я щас, якщо поміняю гантелю. Отако на Legendary по 285. Оце хорошо. Вообще непогано. І можна, я думаю, пробувати буде тягнути. Тому let's go. Чисто пробуємо, стараємося з ангелами моїми, з Айс Драгоном епічним. Я думаю, що шанси у мене точно будуть. На початку вообще easy тягнути. Дальше під кінець дуже складно. Сила витрачається набагато бистріше, просто набагато в рази бистріше. 68, 72%, 80%, Саня, 85, 90%, 93, 94, 95. Сили не хватає, просто 4% клятих не вистачило. Де їх взяти? Де добрати 4%? Фредбер теж не дійшов. Ну, понятне діло, в нього сили на 5 тисяч менше, ніж у мене. Було б у нього сили більше, то може б він би кудись пройшов. Цю штуку нема сенсу відкривати. У мене, скоріш за все, потужніші пети, бонусні. Але я думаю, зараз до 40 тисяч дотягуємо. Він ось вже пішов з 33, але він ще не знає, що він не допройде, бо я навіть з 35 не зміг пройти. А от із 40 тисячами я вже точно зможу. Тому погнали. Мені лишається не так багато, щоб допройти до кінця. Давай, відсотки шурують. Відсотки шурують максимально дико. 40, 45, 50, 55, 60, 65. Давай, просто шуруємо, несемо все до кінця. Фредбер пройшов! І він дивиться на мене. І я теж.
Допройшов. Максимально чітко. Кстати, він з 36 допройшов. Пощастило, пощастило. Так, Golden Reliquia. Ага, один кристал, щоб покрутити. Талант на швидкість, на віни, на силу. О, якийсь Open Egg плюс один і вдача. Дуже класні штуки. Але, блін, базоване яйце коштує 2000 доларів. Так, з проспетами книжечка непогано. Dumbbell Shop. Гантелі тут не дешеві. Rainbow Craft, це з золотих уже в Rainbow йти. Непогано. Давай попробуємо тут потягнути, подивимося взагалі, на що ми годні. Ага, на 1%, я поняв. <laughs> Коротше, 2000 кубків тут нафармити буде доволі складно. Але у мене є зілля на X2 віни. Так, почекай, не купувати, а активувати. Все, чітко, погнали. З X2 вінами ми будемо пробувати проходити нормально. Прям дає, дай Боже. Можна пробувати тягнути. А що, якщо я автопуш нажму? Ага, мене персонаж буде сам йти сюди, щоб пробувати активовувати. Угу, ну до 2000 немало треба буде пробувати фармити, але я думаю, що в мене вийде. Так, 2000 є і відкриваємо. Щось толкове, будь ласка, комоновський випав пет X10. Непогано, він уже краще, ніж ті, що в мене були. Я думаю, коли ці два ангела я їх заміню, я спробую зробити їх голдовими, а після того rainbow. Я думаю, що у мене щось з цього точно вийде. Пробуємо тягнути, просто збираємо кубаси, бо треба обновити собі всіх петів абсолютно, щоб уже набагато швидше пробувати прокачуватись. Пробую по 449 я получаю, з кожним разом все більше і більше, бо я ж потихеньку і допрокачуюсь разом з тим. Але 2,5 у мене вже є, тому можна пробувати навіть і відкривати пета. Let's go! Собака випала, да, звичайно? Плюс 8 вона дає, але вона теж краща. Не набагато, але все рівно. Якусь капельку то додає. 1,9% я тільки проходжу, ти прикинь. І я знаходжуся в Атлантікс зараз. Нехило в Атлантикі бути, але треба ще разик до 2000 кубків докачатися. Опа, щоб відкрити яєчко. Собака випала крутіша. Ну, все рівно галіма, але хоч щось, хоч щось. По 369 я зараз фармлю, немало. У Фредбера скільки в нас? 75 тисяч, у мене теж. Я, в принципі, рівняюсь на нього, бо ми плюс-мінус однаково почали. Так, треба 200 тисяч на нову гантелю. Непогано. Плюс 50 кубасів, теж хорошо. Але в мене є один ребітхик. Другий коштує 50 вінів. В принципі, я не хочу робити ребітха, у мене 80 тисяч сили. Ти що, на приколі? Ні-ні-ні, ребітхи ми точно робити не будемо. Нема з цього ніякого максимально сенсу. Але от кубаси на 10 тисяч є сенс фармити, щоб пети були крутіші, щоб в подальшому швидше качатись. Бо навіть тут за 250 тисяч можна пети лутати. І поки в мене є X2 сила, то чому б її не використовувати по максимуму? По 600 кубків мені вже дає. Поначалу по 400 давало, це з X2. Так що, по ідеї, фармлю я, дай Боже, хорошо. Так, народ, перші 100 тисяч уже не за горами. Бем! 100 тисяч сили непогано. Зі 100 тисяч сили 2,5%. Ти прикинь, це скільки надо? Пару мільйонів? <laughs> Та ну його в баню, ти на приколі. Тут супер багато часу треба буде провести. 7 тисяч кубків у мене всього-навсього, надо 10, щоб отримати крутішого, прикольнішого, класнішого пета. Немало, немало, дуже немало. Так, 10 тисяч кубків є, відкриваємо. Хоч би щось хороше, хоч би синього і краще.
Зелений. Ну, все рівно не так погано. Плюс 17. О, це непогано. Оскільки я фармив по 488, це дуже класно. Бо я фармив по 360, тепер 490 майже. Так що я би сказав, що це супер. Ну і кубки разом з цим теж підфармлюються. 780 мені дає. Дуже хорошо. Ми разом з Фредбером почти на рівних, і це максимально круто. Але тянеться супер складно, супер максимально складно. Я не знаю, що з цим робити. Мені здається, треба трішечки пофармити на ще одне яйце за 10 тисяч. Тоді я вже точно зможу якось конкретно жорстко прокачуватись. Бо зараз це зробити супер складно. Фредбер мене обганяє і обганяє дуже сильно. Він фармить більше набагато. Не знаю, можливо, йому випав якийсь один із прикольних персонажів. А можливо, і ні, чорт його знає, але мені треба його догнати. Чого б це не коштувало, просто чого б це не коштувало, треба його догнати і перегнати. Бо він зараз дуже полетів вверх сильно. Мені треба супер швидко спробувати дофармити максимально і просто обігнати його, но в нього дуже багато. В нього вже 163 тисячі сили. У мене 151, і він відкрив ще одне яйце за 10 тисяч. Давай, мені ще кілька разів треба скататися, щоб нормально догнати його. Давай, бем. Все, 10 тисяч є, відкриваємо. Щось хороше, толкове, будь ласка! Є! Epic! Epic, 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 плюс 27, беремо. По 712 фармлю. Хорош. Що тепер буду його доганяти? Не знаю. Вроді доганяю, бо він не качається. А вроді він не качається, чорт його пойми, як воно все відбувається. Але я пробую максимально. Ще є бонус якийсь. Опа! Пет ще якийсь, це, мабуть, він його тоді підібрав, да? Плюс 13. Да, він непоганий все-таки. Беремо його. По 750 я фармлю. Непогано, а він по стільки фармить. Він теж непогано фармить. Надо дождатись 200 тисяч і раніше взяти просто гантелю. Раніше взяти гантелю максимально. Пробувати надо, пробувати. Максимально пробувати. Бо гантелю я так і ще не взяв з цього світу. Вона, скоріш за все, буде доволі непогана. Ще є така штука, як реліквії, але де мені взяти ось ці камні? Ага, камні можна купити. Угу. Камні можна купити. А вибить десь можна чи ні? Ще є така штука. Multi-open, Атланс. Опа. Опа, щось я попрокачував трохи. Ха-ха-ха. Не знав, що можна, але прокачую. Так, 200 тисяч у мене майже є, і Фредбер уже пішов брати гантелю. У нього вже є 200 штук. Так, 200 є і в мене. Тому беремо. <gasps> Я дурачок, я міг взяти комуновську просто нормальну. Вона би була крутіша, по 1700 я качаю. А він? А він десь так же само, да? Плюс-мінус. Плюс-мінус ми однаково качаємо. Давай, Санчес! Просто 1500 кубасів дає, надо 50 тисяч кубків нафармити. Це моя просто ціль. Моя просто конкретна ціль 50 тисяч кубків. Не знаю, наскільки це буде складно чи легко, але я хочу спробувати. Фредбер просто летить вверх. Він потужніший. Але я його доганяю потихеньку. Я його прям доганяю, поняв? Я його даже перекачую. Чи ні? Ні, ні чорта, ми однаково фармим. Однаково майже фармим. Тільки в нього кубків уже 7 тисяч. А в мене 9. Я фармлю кубків, походу, трошки більше з бонусом і зіллям. Тому, по ідеї, все стає на свої місця. Все хорошо. Але знаєте що? Втомився я чекати, сидіти як нубас останній. Мені надо сила. X2 Power. Сюда. Да. 1700?
О, 3400, я чувствую, я відчуваю прилив сил. Оце мені треба було. Сиди, купуй свої штуки по 10 тисяч, а я пішов. Надо трішечки щас підкачатись до 600 тисяч. Після того взяти нові гантелі і нормально фармити собі кубаси. Хоча, чорт його пойми. Трошечки вроді й прокачався, а вроді і ні. Вроді й більше фармлю, а вроді і ні. Ну в мене вже 380, а в нього ще навіть 300 нема. Ні, фармлю я прям, дай Боже. Хо-хо! Сюда, 400 тисяч. Мені здається, до 100 тисяч я фармив довше, чим від 100 до 400. Давай, Саня. Просто конкретно. По скільки кубків дає? Я не подивився. 13 тисяч у мене є. Ще плюс 2,2. Нормально, нормально. Коротше, треба буде трошки постаратися, щоб дойти до 50 тисяч. Все-таки це немало, але все рівно непогано. 2,48, хорошо. Підкачуємося потихеньку і фармимо 50 тисяч. У мене вже майже півмільйона сили, так, то нічого собі. Я вже 7% фармлю. Да, звісно, щоб пройти, треба багато дуже мільйонів. <laughs> Так що навіть не знаю, що з цим поробити. Ну, поки що прокачуємо. Фредбер має 350 тисяч, а в мене вже 550, розумієш? Х2 сила, вона дуже вражає. Фух. 25 тисяч кубків, надо нормально прокачатись далі. Я стараюсь по максимуму 2,8 кубків фармлю. Це мало. Щоб дійти до 50 тисяч, треба більше. Мені дали Event Egg. А де його взяти? Де його відкрити? Воно в гіфтах? А, ось що кристали дадуть через 5 хвилин. А де це Event Egg? Де вони? Розкажіть, будь ласка. Я його не бачу. Я не бачу, де це яйце. А, можливо, це гантелі. Кстати. Як варіант. Ось о тобі. Ха-ха-ха, плюс 5 тисяч сили. А без 2х я би фармив по 2,5 тисячі. А так зараз фармлю, дай Боже. У Фредбера 400 тисяч, у мене майже 700. А це я розумію. Проходимо, проходимо. 8%, 9% навіть фармлю. Хорошо. Надо докачатися до нового яйця. Тільки тоді я зможу нормально фармити. Бо зараз поки мало накидує, поки дуже мало. Rainbow Craft. Ага, ми shiny в Rainbow крафтим, я поняв. Ну це вже треба робити в великих левелах. Наприклад, в цих. Ось відкривати ось ці яйця, вибивати крутих чуваків, багато крутих чуваків, щоб потім докачувати їх в shiny, потім в Rainbow, і тоді з них будуть сенс. Бо зараз сенс з них буде невеликий. По 3700 кубків я фармлю, це дуже круто. І ми качаємося далі. Просто конкретно 10%, 3800, і мені ще два рази просто забігти сюди, і я зможу відкрити яйце. Давай, Санчес! Погнав! 3,8 і останній раз просто. Давай, Санечка, тянем, потянем. Все, 53 тисячі є. Я відкриваю. Uncommon випав. Лабуда повна, але плюс 30. А плюс 30 це серйозно. Ха-ха-ха, 6,5 тисяч. Перший мільйон уже дуже близько, друзі. Дуже близько. Бем! Лямчик є. Nice. У Фредбера на цей час тільки 120 тисяч сили. Ти зробив ребітха? Походу, да. Він конкретно зробив ребітха. Ну, що ж поробиш? Його вибір, як той казав. А я от збираю собі кристали. І потихеньку тяну потяну, Тому що треба його дотягнути до кінця. 12%, плюс 4,6 тисячі. Дуже хорошо насипає, дуже хорошо. І оці яйця за 50 тисяч є сенс відкривати. Самий поганий мені випав, в нього X30, ти гониш? Він прям дай Боже. Ну, не самий поганий мені випав, звісно, мені випав зелений, але може випасти і краще. Щось я вибив пусте, поняв? <laughs> Так, get event egg. Мені дає якесь event egg, але де його взяти? Ага, тут в реліквіях? Та ні, нічого в мене тут нема. Event egg. Де воно може бути? В сезонах, напевно. Ну тут теж ні чорта нема. Можливо, тут? Да! По 8 тисяч! Power плюс 25%! Супер! Нехило! Так я щас цей strong вообще викачаю, диви. Бачиш? 910 на 2500. Я буду ще сильніший, ще на 25%. Обалдеть. Я 900 раз мишкою нажав. Я в шоці. Ха-ха. Але надо ще 50 тисяч кубасів. Де їх взяти? Не знаю. Get 10 energy. Де їх брати? В сторі, можливо. Ну ні, тут ні чорта з цього нема. Зато тут у мене є два кристала, які я можу зараз активовувати. Бем. А ну, що мені випаде? Плюс віни, да? Ні, плюс швидкість. Блін, ну швидкість мені не сильно надо. Угу. Швидкість, значить, да? Давай ще. Тризуб? Ні, швидкість знову, да? Ну, швидкість так швидкість. Я просто хотів би віни, плюс 5% було б непогано. Але швидкість теж штука хороша. А ось о івенти, походу. Забрати. Забрати два гема мені дало. І все. І більше нічого. А ну давай покрутимо. О, тризуб! Що він дає? Плюс сили 5%. Супер! Оце його можна і не замінювати. З ним можна і бігати, тягатись. Так, а ну, швидкість у мене хороша. Скільки, скільки, скільки? 15,6%. 5800 дає зараз. Обалденно. Максимально круто. Можна пробувати йти далі. Фредбер уже далеко ззаду, але не треба опускати руки, тому що треба йти далі. Зараз подивимося, скільки мені прям конкретно насипає. Мені здається, прям дуже-дуже-дуже хорошо. 17,1%, 6400 по кубкам. Ще два рази, і я зможу відкрити ще раз яйце. Хоча і худощавий, тонкий чувак, але треба пробувати, пробувати. Не докармлюють мене, що ж поробиш? Ну нічого страшного. Зато я можу відкривати ще раз це яєчко. Let's go. Давай хороше щось. Знову uncommon, да? Да, плюс 30. Ну, теж непогано. По 9500 я фармлю. Зараз буде 2 ляма. Я відкрию нову гантельку собі. Хе-хе-хе. Дуже круто. Бем! 2 мільйончика. Отака золота мені надо. 14 тисяч сили вона дає зараз. Це дуже і дуже круто. Так, а що ми можемо зробити з петами? В мене є ангели 2. Давай спробуємо спуститись. Ага, я так не можу. Мені треба телепортом, да?
О, я в Christmas зміг зайти. Christmas egg. За подарунки. Ага. А ну давай подивимося, що тут у нас. Тяну, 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 тяну. Наскільки зможу потягнути? А, тут вообще easy, диви. Сила не витрачається взагалі. Я просто клікаю і все. Я просто санчата несу. Диви. Easy витягнув. Він дав 10 кубків, да? Ага, і він каже, чудова робота, 10 кубків за це дає, 10 подарунків. Непогано. Ця штука коштує 1000 подарунків, 100 подарунків, 10 подарунків. Цікаво, наскільки ви серйозні? Мені випав комоновський, і ти 22 сили маєш. Так є сенс тягати їх. Є сенс потягнути їх 10 разів просто для того, щоб відкрити пета за 100 кубасів. Тому що з нього прям падає сок. Сок конкретний. Мені треба було зразу сюди валити. Можна було X2 силу не вкачувати. Бо Фредбер поки би там кубки збирав, я би тут петів крутих лутав. Кстати, 11 подарків дало, воно завжди по-разному дає. Чи з кожним разом все більше і більше на один? Зараз подивимося. Да, з кожним разом все більше і більше на один. Обалдеть! Так я щас тут жесть нафармлю. У мене вже є 50 подарків, і я можу зараз тут жесть нафармити. Я супер бистро фармлю, бо з кожним разом більше і більше на один подарунок дає. 15 уже дало. Тепер дасть 16. 271. Плюс 17, 98 уже. Обалдеть, так тут бистро, бистро геть. Можна навіть за 1000 попробувати один відкрити. Але це точно буде коштувати твого вподобайдена, братуха. Якщо ти його не поставиш, це буде біда. І підписатись обов'язково треба, бо ми шуруємо до 100 тисяч підписників максимально швидко. А тим часом я поки готовий спробувати відкрити за 100. Бемц. А що випало? 45. Ух ти йо. І це випав самий галімий, правильно? Да, це випав самий нуб. По скільки я фармлю? По 17 тисяч. Поняв, в чому просто прикол? Чим більше я ношу, тим бистріше я буду носити далі. Ну, тим бистріше я буду все фармити. Типу, складно перші там 20 штук, да, пронести, 25, 30, а далі ж уже жесть бистро. Дальше, я би сказав, складно перші 100 штук, а далі супер бистро. Ну ось диви, я до 100 щас нафармив за кілька раз. І я зможу по 100 щас їх багато відкривати. І пробувати навіть їх прокачувати, що найголовніше. 98, і щас я 23 отримаю, диви, за те, що занесу, 23 отримаю. І в мене буде 121. Давай попробуємо відкрити ще раз. Бемц. І знов common випав. Странно. Ну, нічого страшного, він теж непоганий. <laughs> По 19 тисяч я фармлю. Де там Фредбер? А Фредбер вийшов! Нема його! Ну, зато я жорстко фармлю. <laughs> Можна навіть спробувати їх зробити голдовими. А ось для цього і треба енергія, правильно? Титан Пес дає 250% екстра буста. Ну це Титан Пет. Це великі пети до титанів. Ось gift merchant якийсь є. О, за подарки можна купувати бонуси. І петів можна купувати. X120 ось хороший. Але мені здається, що за 1000 можна набагато крутішого тут відкрити. Набагато крутішого, я думаю, можна буде отримати. Ну, типа, ось цей, скоріш за все, дай Боже дає. Все, 2 мільйона дракон, да? 2 мільйона чисто сипе тобі, дай Боже.
<laughs> Давай тепнемося на першу арену. Спробуємо зараз зняти моїх петів ось цих. Ага, craft too big, треба три штуки, щоб великого зробити. Але я ж можу і голдового тебе зробити, правильно? Мені треба пет, зняти всіх, потім ось цих два, 40%. Угу, я можу їх потратити. Але я можу зараз випити зілля, правильно? Яке дає мені більший шанс. Отако. Craft. А де сам craft? Mega fail! В смислі fail? Ти знаєш, я це просто так не лишив, і в мене на балансі 1100 подарунків, і я готовий відкривати пета. Я сподіваюся, щось хороше мені випаде, випав rare, походу самий звичайний, але 85! Непогано. По скільки я фармлю? По 26 тисяч. Оце я розумію, оце кайф. Але далі вже фармити дуже і дуже складно. Зараз я наглядно вам покажу. Просто з кожним разом воно стає все складніше. Диви, як тіряється сила. Раніше в мене не витрачалось взагалі нічого, а зараз просто подивись, що з нею відбувається. Вона просто улітає. І диви, що відбувається з нею, коли я доходжу до кінця. Просто диви, як вона моментально тратиться. От, ну ще трішечки можна пофармити, але не так і багато. Бач, вона вообще кінчилась просто. Ну, отака от справа. Зато 5 мільйонів сили у мене вже <laughs> є.